Захисники Брондбю. І удар за... Відмінний удар. М'яч в сітці воріт. Динамо Київ один нуль веде в рахунку. Відмінний початок. Із свого штрафного майданчика. Небезпечний момент. Удар і м'яч в сітці воріт. Рубен Багер відзначився на лівій половині поля. Удар по і м'яч влітає в Брондбю. два один. Динамо попереду. Андрій Шевченко. Відмінним ударом і м'яч після рикошету в сітці Брондбю. Олександру Шовковському. Пенальті. Удар. Ні. Андрій Шевченко. Сергій Ребров. І в штрафному майданчику суперників Андрій Шевченко. Передача і гол! Відмінно зіграно. Оце майстерність найвищого гатунку. Юрій Калитвинцев. Небезпечний момент. Гол! чотири один. Домашня заготовка в дії. Удар, ну, цього разу точний. чотири два.